Трамп повернувся на 180 градусів. Тепер Трамп вимагає продовження війни, зазначивши, що Україна може, озброївшись можливостями НАТО, повернути собі кордони 91-го року, а можливо й більше. І отут в українців виникає когнітивний дисонанс. Боже, а що відбувається? Як таке може бути? Ну невже? Невже ми маємо таку дику ситуацію, коли спочатку нам розповідають про неможливість війни далі, нам розповідають про необхідність віддати території, нам говорять про те, що ми повинні погодитись на не дуже популярні рішення, викликають Зеленського до Білого дому, показують карту, розповідають про потужність Російської Федерації, зустрічаються з Путіним, стелять червону доріжку, бачать, що потуги України недостатні, а потім одномоментно, фактично, Сполучені Штати Америки штовхають знову Україну до продовження війни. І тут виникає багато, дуже багато запитань про те, а як буде реагувати українська сторона. Адже українці часто звинувачують владу в тому, що навіть у владі, навіть у високій владі є дуже багато людей, які не хочуть завершення війни в Україні. Причин дуже багато, це від банального вибори до небанального ризик дестабілізації країни, ризик приходу абсолютно непрогнозованих сил і розвороту України до іншого вектору, а це може призвести і до громадянських конфліктів. Так ось, тут виникає питання, а що обере сьогодні влада України? Робити риторику війни, продовження війни в Україні дуже небезпечно. Сьогодні, хоча говорити про війну в Україні легко, легше, ніж про мир і мирні ініціативи, але чим далі, тим пропозиції в частині війни, вони все більше і більше наражаються на протест. Тобто будь-хто сьогодні, хто говорить про продовження війни, про посилення мобілізації, про закриття кордонів, про ліквідацію права на виїзд молоді за кордон, всі ці люди, вони ризикують потрапити під соціальний осуд. Тобто на них одразу нападають і їм одразу дають зрозуміти, що всі ці їхні ідеї, вони, ну, скажімо так, м'яко безглузді. Але з іншого боку, ми бачимо також і небажання європейських країн брати безпосередню участь в допомозі Україні, і це ще підсилює всі антивоєнні настрої в Україні. Тобто українці чудово розуміють, що вистояти сам на сам з Російською Федерацією в умовах обмежених людських ресурсів, обмежених воєнних ресурсів практично неможливо. Кожен день війни забирає життя людей, кожен день війни посилює мобілізацію, кожен день війни загострює загрози.
І тут Дональд Трамп, який починає говорити про те, що давайте продовжимо і будемо військовим шляхом відновлювати територіальну цілісність України. Виникає просте питання, а чому так може бути? Що мотивує Дональда Трампа сьогодні повернутися на 180 градусів? Я передбачав вже, напевно, місяць-півтора ось таку ідею, ось такий поворот Сполучених Штатів Америки, і пов'язаний він не з Україною. Пов'язаний він не з тим, що Дональд Трамп отримав нову стратегію, що Дональд Трамп оцінив можливості у боротьби України проти російської агресії. Ні. Проблема в іншому. Сполучені Штати Америки сьогодні продовжать розігрувати карту України. Мається на увазі саме карту, як гральну карту. Адже поки війна в Україні триває, певним чином можна з'ясовувати стосунки на міжнародній арені. Уявіть собі, що завтра, умовно завтра, вдалося дипломатично досягти мир. Тоді виникає питання, а які важелі впливу у Сполучених Штатів Америки і в Заходу є на Російську Федерацію, на Китай? Які важелі? Відповідь дуже проста. Важелів немає. І це буде означати лише одне, що Російська Федерація продовжить колаборуватися з Китаєм, продовжить об'єднуватися з Монголією, з іншими країнами БРІКС, продовжить посилювати себе і свій вплив на Європу. До речі, Європа, зверніть увагу, не надто і чинить спротив Російській Федерації ні в економічній безпеці, ні в фінансовій безпеці, ні в гуманітарній безпеці, ні в культурній безпеці, ні навіть коли дрони залітають, ми не бачимо такої бурхливої реакції Європи проти російської агресії. А це може свідчити тільки про те, що Європа, Росія, Китай, Монголія, деякі інші країни, Індія, КНДР в тому числі, вони можуть між собою утворити такий анклав. Анклав, який буде економічним блоком, що доволі різко контрастуватиме з можливостями Сполучених Штатів Америки. В чому тут зиск європейських країн? Ну, європейські країни мріють давно вийти з-під влади і з-під контролю Сполучених Штатів Америки. Для них це дійсно суттєво, для них це дійсно важливо. З іншого боку, ми бачимо Росію і Китай, які хочуть зайняти, ну, якщо не домінуюче, то хоча б рівнозначне місце в світових процесах. Власне, країни глобального півдня і пропонують, зокрема на Генасамблеї, якусь альтернативну модель розвитку світових процесів. Сполучені Штати Америки намагаються чинити цьому тиск, чинити цьому спротив, але ці країни набрали своїх обертів. Вони мають фінанси, вони мають енергетику, вони мають великі армії, вони мають великі потужності, і все це дійсно може суттєво вплинути на процеси. Тому виникає питання, а що робити з Україною? З одного боку, нібито потрібен мир, але з іншого боку, якщо буде мир, тоді все те, що я тільки що описав, воно буде рухатись ще швидше. Домовленості між Російською Федерацією і Європою не будуть мати перепон, ні моральних, ні будь-яких інших. Китай продовжить колаборуватися з Російською Федерацією. З Російської Федерації доведеться зняти низку санкцій, з Путіна доведеться зняти ордер. І виникає питання, а що ж тоді буде? Що тоді буде? В якій ситуації опиняться Сполучені Штати Америки? Їм доведеться знайти якусь іншу країну, якусь іншу територію, ну, на території якої доведеться фактично з'ясовувати певні стосунки, втягувати всі сили в цей процес і утворювати міжнародну напруженість. Поки є Україна, нового місця шукати не потрібно. І якщо Штати помітили небезпеку для себе, утворення цієї іншої вісі, то тоді війна в Україні, її продовження на руку Сполученим Штатам Америки. На жаль, але сьогодні розклад ось такий. Якщо ви бачите інший розвиток подій і або мої аргументи здаються вам недостатніми, напишіть вашу думку. Ми читаємо, ми намагаємось відповідати, думати над альтернативними сценаріями. На жаль, але ми змушені розбиратися в цьому, бо від цього залежить наше життя. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, поширення, підписки, спонсорування. Ваша підтримка – це для нас надзвичайно важливо. І бережіть себе.